Тривають всесвітні ігри 2025 у Китаї. Україна в загальному медальному заліку посідає третє місце. На другому – Німеччина, а на першому – Китай. Детальніше про останні здобутки української команди розкаже мій колега, ведучий «Факти спорту», спортивний журналіст Андрій Ковальський. Він на прямому зв'язку з Китаю. Андрію, вітаю. Розкажи про одного з останніх для нас медалей – золота Анатолія Новописьменного. Це класичний пауерліфтинг.
Так, вітаю. Звісно, це дуже приємно розказувати про перемоги, про медалі. Так, Анатолій Новописьменний здобув золото, і це класичний пауерліфтинг, це нова дисципліна для всесвітніх ігор. Чим класичний пауерліфтинг відрізняється? Спортсмени змагаються без спеціального екіпірування, тобто лише у спортивній формі. І це доволі важкий вид спорту. І він був лідером, наш українець був лідером після двох видів. Це після жиму лежачи, а також присідання. До речі, Анатолій рекордсмен світу, рекордсмен України у жимі лежачи. Його результат у рекордсмен України 233 кілограми, але це при власній вазі 105 кілограмів. Сюди він приїхав при вазі 98 кілограмів. Це дуже важливо, тому що переможця визначає не сума кілограмів, які підняли спортсмени, а коефіцієнт. Він враховує багато різних чинників, зокрема і особисту вагу, і робить результати максимально об'єктивними. Так от, після двох видів Анатолій був абсолютним лідером, і його наздоганяли два шведи. І до останньої спроби шведів не було відомо, чи зможе Анатолій утримати золото. Дуже шалена була боротьба, хоча Анатолій сказав, що він знав, що він переможе, бо на останньому тязі швед замовив неймовірні 400 кілограмів, і, звісно ж, він їх не підняв. І Новописьменний став чемпіоном всесвітніх ігор у класичному пауерліфтингу. Ось що він сказав одразу після перемоги.
Нарешті вже закінчився цей старт, дуже багато було емоцій. І саме головне, дякую нашим ЗСУ, що дали можливість сюди потрапити, і за те, що вони кладуть велику ціну за те, що ми можемо виступати і жити в нашій країні. Кожна вправа вибиралася по максимуму.
Анатолій відкрив лік медалям нашим сьогодні, а також у пауерліфтингу. А у ці хвилини просто ще змагається Тарас Мельничук у надважкій категорії. Сподіваємося, що йому теж вдасться зачепитися за медалі. Також сьогодні ще будемо вболівати за наших спортсменів у спортивній аеробіці та черлідінгу. У нас там є непогані шанси здобути медалі. Як ви вже сказали, сьогодні наші спортсмени мають в своєму здобутку аж 15 золотих медалей і загалом 34 нагороди у нашому медальному заліку. Що цікаво, що 15 золотих медалей. Найбільш успішні всесвітні ігри для нас були попередні у американському Бірмінгемі, і тоді ми виграли 16 золотих медалей. Тож є всі підстави розраховувати на те, що ми тут можемо перевершити самі себе, і ці ігри в Китаї стануть найбільш успішними, бо завтра ще вступають у боротьбу наші пауерліфтери, це вже у екіпіруванні, і, звісно, ми будемо розраховувати на нагороди і там. Юля.
Тримається на третій сходинці в загальному медальному заліку. Закінчуються ігри в неділю, 17 серпня. Чи будуть змагання в неділю? Чи от завтра вже фінальний день, а там просто церемонія закриття?
Ні, будуть ще змагання, зокрема, наші пауерліфтери, вони традиційно завжди заключні, і я дуже вірю, що вони будуть з медалями в останні секунди ігор, тому що вони закінчують там, по-моєму, о 4:30 вечора, а церемонія нагородження о 8 чи о 9, ну, ввечері. Тобто вони абсолютно під самісіньке закриття, вони ще будуть змагатися, і я думаю, що вони привезуть нам медальки просто на стадіон на церемонію закриття.
Я сподіваюся, вони встигнуть з подіума, з-під українського гімну, встигнути на церемонію закриття. А хто ще? Пауерліфтери, дівчата що будуть? А які ще види спорту ще можна нам чекати, ось вболівати?
Черлідінг, спортивна аеробіка. Ми сьогодні ще вболіваємо. Будемо розраховувати, звичайно, ще на скелелазіння, але навряд чи нам вдасться там зачепитися за медалі. Всі основні види спорту вже виступили. От на ці, що я сказав, ми зараз розраховуємо, тому що попереду залишилося зовсім мало днів. Більшість спортсменів вже залишила Китай, і тому розраховуємо на тих, хто зараз буде змагатися. Звісно, основна увага буде прикута, моя особисто, до пауерліфтингу.
Так, ну у вас там, я наскільки пам'ятаю, різницю в часі 5 годин, це вже 7 вечора. А до котрої тривають змагання? Отак допізна?
Так, допізна. І я ще хочу сказати, що дуже величезні відстані між тренувальними аренами. І хоча намагалися організатори селити людей поближче до селищ, два селища спеціально було зроблено в різних кінцях міста. Тут відстані можуть сягати 60-70 кілометрів, і дорога може займати 1,5-2 години. Тому вечеря у спортсменів продовжена до 23-ї години. Це такий дуже розтягнутий в часі змагання. А от завтра у наших пауерліфтерів зважування буде вже о 7 ранку. Тому дуже такі екстремальні умови.
Ну, кому можна їсти на ніч, то це спортсменам. Андрію, спасибі. Андрій Ковальський, ведучий «Факти спорту», спортивний журналіст про всесвітні ігри 2025. Україна утримує третю сходинку в загальномедальному заліку. Далі за планом у нас новини. Ігор Пупков, бачу, вже у студії, тому дочекайтеся.